Вже всі посвятили Пасху, точно з'їли свяченого м'язка, тому таке смузі тобі не завадить. Це вибух вітамінів і мінералів в одному стакані. Воно заряджає енергію, підтримує імунітет і, що саме головне, покращує травлення та допомагає залишатися в тонусі на протязі цілого дня. Адже яблуко багате на клітковину, банан – це джерело енергії та калорій вітаміну Б, ківі містить багато вітаміну С та покращує імунітет. А саме головний інгредієнт – це шпинат. Він насичений залізом, вітаміном А, С і К, підтримує зір, шкіру та кровообіг. Ну хіба це не вітамінна бомба? Тому просто відкриваєш холодильник, нарізаєш всі інгредієнти на частини, ківі ні в якому разі не очищаєш від шкірки, просто закидаєш це все в одну посудину, збиваєш блендером, потім додаєш шпинату, збиваєш ще раз. І якщо тобі на шлунку важко після того, як ти з'їв багато м'язка, після цього смузі твоє життя полегшиться. Тому став лайк, підписуйся, ділись з тим, кому це смузі не завадить. Друзі, це реально смачно. Тому мінімум один раз ти повинен це приготувати. А повір мені, приготуєш один раз, будеш готувати це постійно. Ті інгредієнти залишив в коментарі, тому переглядай, готуй та смакуй. З тебе лайк та підписка. Смачного!